А, друзі, запах такий. Супер. Під'їжджаємо до лісу, друзі. Зупинився вам показати, бачите? Борщовика скільки, то капець. В два рази вище за мене, а то і в три. Вітаю, друзі! Сьогодні 13 червня і ми приїхали в ліс. Ну, все як завжди. І поки я з вами здоровкаюсь, Іріша кричить, щось вже знайшла. Ну, зараз подивимося. Де ти є там? Та й в мене під ногою. Ану. Лисички! В тебе також лисички? Ось так, друзі. Бачите? Тільки зайшли. Воно дорога лісова. Ховаються під листями? Та бачу, бачу. Ось вони. Всюди, друзі. О. Ой-ой-ой. Це собаки збили, напевно. Да-да-да, ану. Зараз, зараз, зараз. Ану. О, оце так початок, друзі. Сьогодні, бачите, забув. О, не цей кошики взяти. Але у нас є таке складне відерце. Ой-ой-ой. Оце ми, друзі, удачненько зайшли. Ну що, підемо подивимося, скільки тої лисички ми назбираємо. А може ще якісь грибочки знайдемо. Ну, все, що ми знаємо, друзі, як завжди, все побачите. Айда. Ну, друзі, вони тут всюди. Ось так. Дуже багато ховається під листочком. Бачите, розгортаєш. І така молодесенька, така гарна. Ну то. О, бачите як? Такими сімейками великими. Так. Іріша там теж знаходить. Вже другий раз до мене підходить і пересипає. Ось так, бачите, забули кошики. І... О! Стільки лисички. Ох, і комар'я. Ми, до речі, взяли вчора, купили собі пшикалки ці від комарів. Тому що починається вже багато їх. А ну. Так, і цю збираємо. Оце так так. Бачите, скільки є тут.
Яка гарна. Це незвичайна лисичка. О, така м'ясиста. Що там ще? О, ще й голубінка одна, да?
Ага, така гарна голубенька.
О, як. Ось так, друзі. Ось ще. О, бачите, листочка розгортаєш. О, які гарнюні. Це все, друзі, ми ще поруч ось цією лісовою дорогою. Тут грибочки можна збирати, бо машин тут практично нема. Така дорога, знаєте, полугірська така. І тут мало хто їздить. Ну, в основному грибники їздять. О! Як же її тут багато. Ой-ой-ой. І така гарна. Ну, такий розмір. Ну, то, що треба. Собаки бігають, носяться. А ми з Рішею ось такі гарні лисички збираємо. Оце врожай. Хочеться трошечки по лісу пройти. Ну і ці грибочки не відпускають. Ви гляньте, а. Всюди вони. А? Ну збираю, що збираю, збираю. О. Вже дуже багато маленької. Ми чіпати не будемо. О! Відійдемо ми від цієї дороги чи ні? Я вже казав, що хочеться тут трошечки по лісу пройтись. Ну, оце так похід, да? То біленьких стільки знайшли, що і таких молодесеньких ми бачили. А сьогодні зі старту лисичка. Так.
Та її дуже багато, бачиш, тут ходили і почалили.
Та дуже. Да.
Дуже багато.
Багато маленької.
Бо вона під листям, її не бачить, не видно.
Угу. Оце, друзі, на колінах з Рішею лазимо, збираємо. Як гарно. І попадається така, бачите, гарнюсінька. Ох ти! О як. Мухомор, ну це пантерний.
Я тут. Ну, показуй. Ой-ой-ой. Скільки, друзі, лисички.
Да, багато.
Багато, дуже багато.
Але вся під листям.
Та то нічого. Головне, що вони є, друзі. Розумієте? Нарешті, друзі, ми практично все зібрали з тої галявини. І трошечки погуляємо по лісу. Подивимось, що ще цікавого нам сьогодні подарує лісовичок-боровичок. А ти боровичка сьогодні не пивом пригощала? Що такі подарунки одразу? Ні? Та, друзі, не казав. Ми сьогодні ходимо по лісу на Франківщині. Рожнятівський район. Лисички ще. Ось такі подарунки. Багато? Ну так, пішли далі, бачите. І ще лисички. Ага, вон ще під ялинкою. А вон іще, Іріш, далі. Ну давай, там збираю я.
Та я ж включаю.
Так, Марсик, а ну не потопчи. Відходь, Марсуш. О! О, які гарнюсики. Бачили? Листочки приподняв, а тут вони ховаються. Ой. Як ми довго, друзі, чекали грибного сезону 24-го року. І нарешті він наступив. Пішли грибочки, пішли. О, бачили? Та я розвертаю листочки обережненько і під ними лисички. А ну, давай. О, буде чим вдома зайнятися. Ось так, бачите? А може це щасливе ведерце, а? <laughs> А завтра і перепровіримо, друзі.
Треба наступного разу також його з собою взяти.
Теж поїдемо вже. Намітили поїздку собі. От. Спробуємо, візьмемо це ведерце і подивимось. Ірішка щось знайшла, каже, не зрозуміло. Ну зараз підійдемо, подивимось.
То, мабуть, не лисичка, бачиш?
Ану. Ні, те.
Та її багато.
Ану. Да, бачу, що її багато. А що це? Ні, це не лисичка. Бачите.
Думала, що лисичка.
Такий ми не збираємо. Ну да, здалечко вони схожого кольору. Ну що, друзі, можу сказати? Дуже багато цієї лисички вздовж ліса. Ми вирішили все ж таки пойти вглуб, подивитися, що там. Ну, а потім повернемось і ще трошки позбираємо. А ви де? А, тут такі хащі починаються. Нічого не видно. 10 метрів, а вже тільки чутно хрюкалок, собакенів. Що там, щось є? Лисичка? А, тільки хотів сказати, що відходимо і щось не бачимо лисичок. От Іріша вже знайшла. Небагато, каже, ну.
Бачиш?
А ну, зараз підійду, бо тут поки проберешся тут. А, та гарно ти що. Дуже гарна лисичка.
Угу.
Хочеться, друзі, ще, може, біленькі тут будуть. Ви бачите, поки що жодного, тільки лисичка, мухомора, ну, одна голубінка є. О, а це, друзі, теж мухомор, але не пантерний.
Марімух.
Да, марімух. Ну, але йому вже гаплик.
Так, йому вже
Ну, от.
тут залишимо його.
А вон ще поруч, бачиш, з лівої сторони.
А, тут гарний.
Ото гарний вже.
Там є ще маленький. Маленький.
Ой як. Ой, які два гарнюсика, бачите. Вони їстівні, друзі. От. Але ми їх сьогодні не беремо. А у нас їх навіть на цьому, на базарі продавали якось, да? <laughs> Того року. Птахи співають. Мішаний ліс, дуб є. Де ж біленькі? О, і я знайшов лисички. Лисички. Гарна така. Ну тут вони, бачите, не так багато їх, як з краєчку ліса, але о, які. О, поруч ще лисичка. Ну тут такі великі. З краєчку менше було таких.
А ну, де тут? Бачу. Ну я не знаю, що це таке. Чіпляти не будемо. Чим далі, друзі, в ліс непролазний становиться. Уй.
А ще лисички.
Це лисички. Ох, і гучно птахи співають. Походили, друзі, десь, напевно, хвилин 40. Ну так, поодиноко зустрічаються лисички. Марімухи, да, зустрічаються марімухи, до речі, молодесенькі. От. І все. Інших грибочків нема. Тому вирішили повертати на краєчок ліса. Ліс великий. І походимо там.
Вон ще Марімуха, бачиш?
Жекері? Де? Та бачу, бачу. Повно її тут. Ближче, друзі, підходимо до краєчку ліса. І починають попадатися частіше грибочки. А, кидай.
Такі крупні.
Та-да-да.
Тут така галявина, може тут подивитися, може тут щось ще є.
Може. Коли ходиш ось по таким хащам, друзі, то можна і плутанути. Бачите, зараз. Так, де ми? Так. Пішли прямо. Друзі, все більше і більше лисички зустрічаємо.
Така крупна, гарна.
Да, така гарна. Нам залишилось десь метрів 100.
І бачиш, листя розгрібаєш, і там їх ще більше і більше.
Да, ой-ой-ой. Ось так. О! Так, ох і налазились по цих хащах. Ну, кілограма два лисичок вже є. А от гадюка. Ага.
Маленька?
Та, маленька. Вийшли, друзі, вже на краєчок ліса. І тут цієї лисички повно. Ага, ось бачите, яка голубинка. Нам вже попадає.
А он тут така велика.
Да, ця велика, але їй вже все.
Ага.
Ну, бач, сироїжки вже скільки? 3 штучки знайшли. І все з краєчку ліса.
Бачите, друзі, скільки їх тут. Дуже багато. Таке полукруг. Вон далі, далі, далі йдуть. Ось так. Та, друзі, бажаю вам всім ось такої рибалки. Який ж гарний. А ця лисичка вже відрізняється від тої, що ми спочатку збирали. Це звичайно. У них трошки інший колір, ножка тоньше. Тут треба дуже обережно збирати, дивитися, бо ви бачили, гадюки в цьому лісі є. Та, вони в кожному лісі є, але ж в цих місцях їх багато. Де ви є? Ого, втекли. А ну, ого.
І то ми вже тут проходили.
Та тут, та. Це ми, повторюсь, повернулись. Бачите, скільки є тут. Можна збирати і збирати, але ж нам так багато не треба, тому...
Вон ще,
Та бачу, бачу. Тому давай ще трошки зберемо, да? Та й будемо повертати до машини. А ну. Як тут пролізти ще? Позаду мене рюкзак чіпляється за гіляки. Ой як. Воно вона ще йде. Ну, цю чіпляти не будемо. Маленька, це також. Так, заліз, заліз, ще отсюда вибратись. О! О, яка гарна. Кидай. Точно, завтра поїдемо однозначно, да? З цим ведерцем.
Ну, може таке.
І подивимось.
Воно ще воно йде. Ой-ой-ой, там де Жека стоїть. Десь метр від нього. Ще вона, друзі. Ну, Іріша говорить, теж знайшла цілу галявину. Зараз, напевно, оці
Треба лізти під дерева.
ці позбираємо, друзі, напевно. Та-да-да, і все. Не будемо. Давай я до тебе. Гляну, що там в тебе, де і будемо повертати. Її тут дуже багато. Тут можна таких відерець можна штук 10 назбирати.
Неможливо зібрати.
А?
Марся, йди сюди. От там, де Марсик стоїть.
Та я бачу. Та нічого, Гріш. Нам вистачить, ти що?
Вистачить точно.
Треть ведерця вже кілограма 3 точно. Так що гарно, да? Ой, супер. А, друзі, запах такий. Супер. Ось так, друзі, такий гарний врожай. Та супер просто. Біленьких сьогодні не знайшли, але лисички, ну, позбирали, ну ви бачили. Таке задоволення отримали. Та й собаки набігались. Гарна погода сьогодні, але треба їхати додому. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.